Це не війна Сполучених Штатів Америки. Так Дональд Трамп описав дипломатичну ситуацію щодо мирних перемовин між Україною та країною-агресоркою під час зустрічі з президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою в Овальному кабінеті напередодні. Далі послухаємо пряму мову.
Uh, from the standpoint of South Africa, but also, you know, I'm trying to save lives.
Я працюю з Росією та Україною. Я не зобов'язаний цього робити.
I'm working with Russia and Ukraine.
Це не наша війна.
I don't have to do that.
Її розпочали інші люди.
It's not our war. It was started by other people.
Хтось із нашої минулої адміністрації.
Uh, helped along by our past administration.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося, але я намагаюся врятувати життя.
That would have never happened if I were president, but I'm trying to save lives, and no matter where.
І неважливо де.
Uh, Rwanda.
Про те, що Сполучені Штати Америки усуваються від мирних переговорів, цього тижня написали низка західних ЗМІ. Зокрема, Нью-Йорк Таймс стверджує, що після розмови з Путіним Трамп заявив Зеленському європейським лідерам, що Київ та Москва мають самостійно знайти вихід із війни. Блумберг, посилаючись на джерело, ознайомлене з перебігом розмови президента США та європейських лідерів, повідомив, що Трамп заявив про упевненість у перемозі Росії у війні, а держсекретар США під час слухань у Сенаті не зміг відповісти, чи Путін воєнний злочинець. Чи справді США планують вийти із процесу врегулювання війни в Україні, які це може мати наслідки для України, говоримо із Богданом Ференсом, експертом-міжнародником та кандидатом політичних наук. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Богдане, дякуємо, що приєдналися. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Наскільки вихід США із переговорного процесу і процесу підтримки в Україні є єдиною опцією для Сполучених Штатів, якщо війна в Україні триватиме?
Я думаю, що це варіант, який готується безпосередньо вже адміністрацією Трампа, а водночас Трамп хоче щось отримати як проміжний результат, принаймні в найближчій перспективі. Тобто це травень, можливо, червень місяць. Якщо він цього не отримує, бодай щось, що можна комунікувати як проміжний результат в тому, що він ініціював, по суті, Трамп був ключовим фактором, який повпливав безпосередньо на те, що і контекст дещо змінився, так, і формати зустрічей в різних країнах між там українською, американською делегацією, між американською делегацією, росіянами, тобто відбувалося. Тому безпосередньо для Трампа важливо, щоб це дійсно тим чи іншим чином дало певний результат для нього політично всередині американського суспільства, що він міг би прокомунікувати як один з поінтів, да, того, що він обіцяв під час передвиборчої кампанії. Ну і, власне, політично, тому що він розуміє, що, і він про це заявляє, що той момент, який склався після його обрання президентом, <clears throat> і його вплив, його сила, як він це каже, на його думку, дозволяють йому сподіватися все ще на те, що російську війну можна зупинити. Але якщо цього не відбудеться, а ми бачимо, що дійсно росіяни і затягують процес, і грають свою гру з Трампом, то тоді, власне, адміністрація його готує такий собі сценарій way out та виходу з цієї ситуації і перефокусування на щось інше, на інші пріоритети, які вони також постійно підкреслюють у своїй зовнішній безпековій політиці.
Пане Богдане, президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з європейськими лідерами в понеділок, дев'ятнадцятого травня, визнав, що очільник Кремля Путін не готовий до завершення війни в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на трьох осіб, обізнаних із деталями розмови. Це одна із нових деталей, які ми бачимо у позиції Дональда Трампа у війні, у його погляді на війну, на війну в Україні. Як це може вплинути і як це може, яке враження може справити на учасників, скажімо, коаліції охочих відносно планів присутності корпусу миротворців в Україні?
Це все взаємозалежно, тому що я казав, що без США активної ролі і без Трампа його безпосередньо залучення європейські лідери з досить серйозним занепокоєнням сприймають перспективу, в якій вони одноосібно будуть відповідати за контекст російської війни. Тобто і ці всі також саміти, зустрічі на рівні європейських країн і лідерів, вони є свідченням того, що окрім саморефлексії певної, є необхідність координувати свої дії, щоб, ну, принаймні позиціонувати себе більш мобілізованими і в комунікації з Трампом, і не пропустити чогось важливого, що може бути поза лаштунками між Трампом і Путіним. Тому, власне, і це занепокоєність насамперед продиктована необхідністю видатків на оборону, видатків на військову підтримку України, фінансово-економічну. І без США європейським країнам, ключовим, які нас підтримують, контекст російської війни і її продовження з боку держави-агресорки є досить серйозною загрозою також.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час зустрічі з лідером Південно-Африканської Республіки заявив, що Росію не слід було виключати із джі вісім. Послухаємо пряму мову.
Uh, from the standpoint of South Africa, but also, you know, I'm trying to save lives.
Без Сполучених Штатів Джі двадцять, як і Джі сім, яка колись була Джі вісім, але вони викинули Росію, було б набагато краще, якби Росія була всередині.
I'm working with Russia and Ukraine. I don't have to do that. It's not our war. It was started by other people.
Розумієте? Багато людей скажуть: о, це звучить так, ніби якби Росія була, у вас, мабуть, не було б цієї війни.
Can't go wrong by our past administration. It would have never happened if I were president. I'm trying to save lives, no matter where.
Але якби у нас був інший президент, у вас також не було би війни.
Uh, Rwanda, I have nothing to do with Rwanda and the Congo, but I felt I had a very talented person in this administration, and I sent him there, and he did an unbelievable job.
Тож ми маємо сімку. Важливо, що Сполучені Штати беруть участь в обох. Я думаю, що без Сполучених Штатів це не матиме, вони не матимуть такого ж значення.
I think, I mean, we're gonna Find out, but he's
Пане Богдане, і знову ми чуємо, без Сполучених Штатів щось матиме інше значення, ніж, ніж тепер G, джі сім або джі вісім. Ця заява може сприяти розширенню джі сім, поверненням Росії, якими, наприклад, да, якими важелі може, може користуватися Вашингтон для впливу на учасників формату джі сім. Чи е, Трамп каже про джі шість цими своїми заявами?
Ну, по-перше, я не думаю, що Трамп каже про джі шість, тому що для США ці формати є ключовими. По суті, вони згенерували і Велику Сімку, і, да, ключова країна Великої Двадцятки. Тому, власне, вихід навряд чи свідчив би про досить раціональну політику зовнішньополітичну навіть при Трампі. Це перше, і це потрібно розуміти, а особливо, коли на фоні дійсно відбувається активізація у такому форматі, як БРІКС. Це також, ну, такий формат, який свого часу Росія досить серйозно пролобіювала, і зараз <clears throat> розширення відбувається за рахунок різних країн, там Бразилія, Китай, Індія, Росія, ну і, власне, ще ряд країн, які, на жаль, долучаються навіть після повномасштабного російського вторгнення, і вони акцентують увагу на економічній співпраці, на певній альтернативі якраз Великої Сімки і безпосередньо, можливо, частково двадцятки. Водночас для США це є також загрозливим елементом, тому вони щодо Великої Сімки навряд чи будуть виходити там кудись чи що. Те, що стосується заяв про там Росію від Трампа, ну це вже ми чули. Питання в тому, скільки ще Трамп зможе використовувати елемент комунікаційний, що якби не я. Тобто, тому що вже пройшло декілька місяців після інавгурації, якщо пройде рік, півтора-два, то набагато важче, напевно, буде використовувати цей лейтмотив, що якби там я колись десь щось був президентом чи, чи ще щось інше, то чогось би не сталося, але перевірити це нереально, тому що в історії немає такого, якби, так?
Умовний спосіб, звичайно.
Тому, власне, да, він зараз це використовує, що, що ми вже чули і знаємо. От і все.
Пане Богдане, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не бачить ознак того, що війна, яку розпочала Росія проти України, закінчиться швидко. Про це він повідомив двадцять першого травня в Берліні. Про це передає Deutsche Welle. Далі слухаємо.
Es gibt im Augenblick keine Zeichen dafür,
Наразі немає жодних ознак того, що ця війна швидко закінчиться. Ми намагаємося зробити все можливе через дипломатичні канали. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні зв'язалася зі Святішим Отцем, новообраним папою, з яким була можливість обговорити це питання в Римі в неділю. Але це остання земна інстанція, так би мовити.
Mit dem es am Sonntag Gelegenheit gab.
Пане Богдане, наскільки розповсюдженим, панівним серед українських союзників в Європі є такий погляд і як це впливає на позиції європейських столиць щодо військової продовження військової підтримки України?
Знаєте, це як американські гірки. Тобто декілька тижнів або днів відбувається одна медійна е, комунікація дійсно щодо необхідності завершити російську війну, і що є такі можливості, і потрібно їх шукати. І потім відбувається щось інше. <clears throat> Як ми бачили, рівень там делегації в Стамбулі, надмірні в декого, можливо, були очікування, але реалії ми також мали змогу для себе зрозуміти. Я думаю, європейці і американці, що росіяни не готові на конструктив. І таким чином змінюється і настрій, і комунікація, і, і знову ж таки певна етапність пов'язана з процесом пошуку варіантів завершення російської війни. Тому я зазначав, що європейські лідери, особливо великих країн, вони дуже занепокоєні ситуацією, розуміючи, що Україну дійсно потрібно підтримувати і продовжувати цю підтримку протистояння з Російською Федерацією, тому що війна триває. З іншого боку, знайти оновлені, можливо, якісь е, і аргументи, і елементи достукатися до своїх громадян, тому що більше ніж три роки повномасштабне вторгнення, і це ускладнює подекуди також цей контекст всередині тих чи інших західних суспільств, які живуть своїм життям, своїми проблемами. І тут потрібно розуміти, яким чином також це е, визначити як пріоритет у своїй внутрішньополітичній адженді, да, порядку денному безпосередньо також.
Да. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, сьогодні зранку відповідав на запитання Суспільне студія.